Напередодні звіту уряду, який відбудеться у парламенті у вівторок, 16 лютого, ми запросили на засідання нашого комітету представників профільних для нас міністерств, це Міністерства закордонних справ і Міністерства економіки. Що стосується Міністерства економіки, то дивна історія, не присутній жоден представник Міністерства економіки, ані міністр, який зустрічався, як нам відомо, з євроінтеграцією з групою, потім він відвідував Мюнхенську конференцію, а зараз ми отримали листа, що він знаходиться начебто у відпустці. Це має знайти так само певну нашу з вами реакцію в тому звіті, який ми завтра від імені нашого комітету представимо під час обговорення дій уряду щодо того, як у нас відбувався протягом цього року діалог з профільними міністерствами. Тому що в комітеті з питань євроінтеграції працює 12 депутатів і 8 представників секретаріату. І 70% законопроєктів, які поступають на розгляд Верховної Ради, ми маємо розглянути на предмет відповідності чи невідповідності праву Європейського Союзу. В той час, як ми від комітету б'ємося за те, щоб уряд реформаторів і технократів протягом цих 1,5 років створив відповідний департамент, який колись був в уряді, на предмет експертизи законодавства до відповідності чи невідповідності законодавства Європейського Союзу. А вони сидять і зранку до вечора роблять те, що мають робити взагалі-то уряд. А уряд просто не приходить взагалі. Хоча у нас же хизуються тим, що тепер цей уряд має в кожному міністерстві заступника з питань євроінтеграції. Так де ж цей заступник?